Вітаю, шановні поліграфісти! Це відео присвячене одному з найкращих професійних біндерів bindMARK CW430. Ми розкажемо про особливості цього апарату та його можливості, які іноді залишаються непоміченими. Отож, покажемо, як використовувати його на повну.
Це професійний binder, ширина в нього 430 мм. На столі в нього є такі підказочки, написано, які в нього розміри. Можна робити четвертий формат, третій формат. Для орієнтації воно більш таки удобне. Є такий от толщиномір. Це якщо вам треба поміряти пружину, поклали, поміряли, і ось згідно з таблиці все перевели. І ви маєте, що маєте, то ви переводите тут. Міліметри, дюйми. Також є лінієчка з, так сказати, товщинами. Наприклад, вам потрібно зробити товщину 7,9, щоб ви його не пережали, ви ставите стрілочку напроти цієї пружини, і вона у вас далі вже не піде, воно не пускає. От можна покрутити, от я кручу його, зменшую, зменшую, тепер збільшую. От, збільшується зразу цей отвір цей збільшується. Він теоретично відповідає тій товщині пружини, котра стоїть, але може трошечки-трошечки відрізнятися, бо пружини дуже-дуже сильно зараз залежать від товщини пружини і від того, на якому обладнанні ви зроблені. Значить, тут є ножі, і сама гарна фішечка, те, що вони вимикаються. Якщо вам потрібно зробити якусь цікаву річ, наприклад, робите ви блокнотики, да? Так. Берете тут два відімкнули і тут два. Да? Беремо листочок і пробиваємо. Є позиціонер стартовий. І не можна вставити і впритик, а можна трошки і більше. Якщо ви не використовуєте крайні отвори і не будете їх пробивати, ну, щоб воно було красивше трохи. Ставите отак, от ставимо раз. Засунули, пробили, витягли. Ось у нас вимкнуті ножі, ось вимкнуті. Можна поміняти ще. Що хочете, те й робите. Нема ніяких, так сказати, перепонів для інших робіт. Можна зробити, завдяки цьому можна обрати ці крайні отвори, і тоді у вас буде більш такий приємний вигляд вашого виробу.
Так. Ну, працює він, досить в нього великі можливості, і пружину він дозволяє вжимати 1,5 дюйма, ну це 38 мм десь так, 38,1. Також пробиває 25 листків 80 грам папір. Ну, звичайно, стільки пробивати не потрібно, бо це дуже велике навантаження. Зараз спробуємо пробити трошечки. От пробили. Зараз спробуємо зшити. Так, ну, у нас пружина 7,9, тож ми будемо вважати, що воно все так має бути. Ось ми його зшили. Завдяки цьому стопору, котрий регулює товщину, зайшли дуже гарно. Пружина одна в одну зайшла красиво, не забагато і не замало, і не розсипеться. Тобто взяли, перевернули, все у нас. У нас є і календарик, і блокнотик, і відривний такий собі склерозничок. Все, що хоч можна робити. Сміття викидається ось сюди. Досить таки зручно. Також міняється в ньому відступ від заднього краю. Зараз покажемо. Так, ось ручка. Пробили, витягли, подивилися. Ручку поставили в інше положення, скажімо, трошки менше поставимо. Є різниця. Можна робити на цьому біндері трошки більші, ніж третій формат. В нього є спеціальний отвір в корпусі. Нема ніякого стопору, чи в корпусі ніякого нема запобіжної деталі. Тобто ви поклали сюди перший, другий, скільки хочете. Можна, наприклад, робити за два рази. Там формат. Пробили раз, сюди от воно проходить, перевернули, зробили ще раз. Ну, і, звичайно, трошечки треба наловчитися, щоб отвори співпадали. Також можна робити на ньому великі календарі і що-небудь ще таке. Ножі б'ють не одночасно, а з такою маленькою ступенькою. От зараз покажемо. Вона невелика, але вона є. Ось і що. Не всі зразу пробили. Ці вже пробиті, а ці ні. Ще трошечки зробити так ще менше. О, ще менше. Це зроблено для того, щоб зменшити зусилля, з котрим нажимається на ручку. Бо воно, якщо тут покласти стільки, скільки написано, то досить важко нажимати. Ну, так ніхто, звичайно, не робить. Но для зручності всій моделі є такий собі товщиномірчик. Якщо вам потрібна товщина блока, ну ви не знаєте скільки, яку брати пружину. Поклали, притисли. Ось ноніус, так сказати. По ньому дивитесь, яка буква відповідає товщині. І дивитесь так. Наприклад, у нас була буква С. Трошки менше, тобто 10 мм. Тобто пружина треба 3 восьмих, 9,5 мм. І ви вже знаєте, не потрібно робити зайвих рухів і шукати, яка пружина буде підходяща. У вас вже все є, підказочка є.
Ми вдячні вам, що ви додивились це відео до самого кінця. Запрошуємо поширювати його на своїх платформах, а також ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на наш канал. Ваша підтримка дуже важлива для нас. І, звісно, таким чином ви не пропустите наступні tutorial, які ми додаємо щотижня. З вами був, є і буде Баден.